Вітаю на Першому міському. Це адвокатські поради, і сьогодні ми зупинимося на темі захисту немайнових прав дітей, а саме питаннях визначення їх місця проживання та позбавлення батьківства. На жаль, саме після розлучення найбільш розповсюдженими питаннями є питання, а з ким будуть жити діти. І ці питання особливо актуальними стали в період воєнного стану, що об'єктивно пов'язано з тими міграційними процесами та мобілізаційними процесами, які на даний час відбуваються. Дуже часто батьки використовують свою дитину як інструмент для маніпуляцій, для досягнення інших цілей, які зовсім не пов'язані з інтересами дитини, наприклад, вирішення своїх майнових питань. І дуже часто на емоціях один із батьків ініціює питання про позбавлення батьківства іншого з метою, на жаль, діючи не в інтересах дитини. Загально відомо, що на сьогодні є розповсюдженими так звані штучні позови, коли ініціюється питання про позбавлення батьківства матері та визначення місця проживання дитини з батьком, що пов'язано з мобілізаційними процесами. На жаль, дуже часто в таких випадках питання про захист інтересів дитини не йде.
Як визначається місце проживання дітей після розлучення батьків?
Вирішення формули визначення місця проживання дитини залежить від того, чи домовились між собою батьки, чи ні. Якщо і матір, і батько мають відповідні домовленості, вони визначилися, з ким буде проживати дитина, яким чином вони будуть виховувати цю дитину, яким чином інший з батьків буде з нею спілкуватися, брати участь у утриманні, у наданні якоїсь допомоги в навчанні, в захисту прав, пов'язаних з здоров'ям, то в такому випадку укладається відповідний договір, який підлягає нотаріальному посвідченню. Звичайно, така формула є і доброю для дитини, тому що загально відомо, і ми всі розуміємо, що діти люблять обох батьків, і вони хочуть жити в повній родині. І коли виникають такі питання, це саме найменш болючий спосіб визначення місця проживання дитини. Звичайно, якщо такої домовленості немає, то єдиний шлях – це звернення з відповідним позовом до суду про визначення місця проживання дитини. Це дуже непрості спори з моральної точки зору, оскільки батьки на емоціях борються за своє право проживати з дитиною, а з іншого боку, це і важка справа з, з точки зору збирання доказів для того, щоб довести пріоритетність проживання дитини саме з батьком або з матір'ю.
Виходячи із норм Сімейного кодексу та судової практики, основним питанням, яке буде вивчати суд, це захист найкращих інтересів дитини. Суд буде вивчати, по-перше, погляди дитини, її інтереси, забезпечення стійких сімейних стосунків, забезпечення захисту її прав на навчання, на охорону здоров'я, на спілкування з друзями. Тому у даному випадку хотіла б звернути увагу, першим і основним питанням, яке буде враховувати суд, це думка дитини, виходячи з її віку. Що говорить нам Сімейний кодекс і судова практика? Якщо дитині не виповнилося десять років, то питання визначення місця проживання вирішується в першу чергу, виходячи із думки її батьків. Якщо ж дитині виповнилося десять років, то враховується думка дитини і думка батьків. Якщо ж дитині виповнилося чотирнадцять років, вона самостійно вирішує, з ким їй краще буде проживати – з батьком або з матір'ю. Хотіла б звернути увагу, що це не значить, що чотирнадцятирічний підліток має право самостійно звернутися з позовом до суду, наприклад, через свого представника про визначення місця проживання чи з батьком, чи з матір'ю. В даному випадку такий позов все рівно має подавати один з батьків. Це передбачено відповідними процесуальними нормами та сімейним кодексом та виходячи обов'язків батьків стосовно дітей та їх прав стосовно реалізації своїх батьківських повноважень. Виходячи з практики Європейського суду з прав людини, яке дуже часто використовується і українськими судами при розгляді відповідних спірних питань, думка дитини при розгляді таких спорів є вирішальною. Яскравим прикладом такої справи, яка розглядалась Європейським судом з прав людини у вересні цього року, є спір між батьком, громадянином Сполучених Штатів Америки, який залишився у С Ш А, а мати з двома дітьми переїхала на постійне місце проживання до Греції. Так от, батько вимагав переїзду дітей і повернення до С Ш А. Що в даному випадку сказав Є С П Л? Що думка дитини у цьому процесі є вирішальною. І у даному спорі, незважаючи на те, що цим дітям і не виповнилося навіть десять років, про те, що ми говорили за українським законодавством, з'ясовується думка саме з цього віку, Європейський суд з прав людини врахував думку дітей, яким ще не було десяти років. І саме це рішення Європейського суду наші українські суди також використовують при розгляді аналогічних спорів. Яким способом це здійснюється? Або заслуховується думка дитини під час безпосереднього розгляду справи в суді, або в режимі відеоконференції, або шляхом отримання відповідної довідки органу опіки і піклування, або висновку психолога.
Чи є обов'язковим висновок органу опіки для визначення місця проживання дитини?
За нормами Сімейного кодексу України, участь органу опіки і піклування у розгляді таких спорів є обов'язковою. Профільна постанова Кабінету міністрів, яка регулює ці питання, визначає, один із батьків За профільною постановою Кабінету міністрів звертається до органу опіки і піклування за місцем своєї реєстрації, подає відповідну заяву та додає документи, які стосуються розірвання шлюбу, свідоцтва про народження дитини і ще інший перелік, який ми можемо побачити в цій постанові. У свою чергу орган опіки і піклування проводить бесіду з батьками, відвідує дитину, визначає, яким чином, в яких умовах вона проживає і складає відповідний акт. А як бути, коли матір, наприклад, з дитиною виїхала за межі України, а батько залишився в Україні і вимагає, наприклад, повернення дитини до України і визначення місця проживання з ним? У даному випадку об'єктивно орган опіки і піклування не може скласти такий акт, тому що він не може відвідати дитину і провести бесіду, наприклад, з матір'ю, яку, яка проживає за межами України. Або, наприклад, інший випадок, коли неможливо встановити місце проживання дитини, є і такі випадки. Є дуже така актуальна, яскрава справа Верховного суду, який розглядав, до речі, спір між батьками, що виник у місті Одесі. І суди першої апеляційної інстанції розглядали цей спір саме на території міста Одеси. Це така кричуща справа, коли батько дитини, якої виповнилось всього півтора місяці, забрав дитину у матері, заборонив її виховувати дитину, навіть її годувати. Матір вимушена була звертатися і до правоохоронних органів, і до громадських організацій, і до органів опіки і піклування. Після цього батьки на деякий час знову почали жити разом в інтересах дитини, але це було всього лише впродовж двох місяців, після чого батько забрав дитину і виїхав в невідомому напрямку. Як результат, мати вимушена була звертатися до суду. Суди першої апеляційної інстанції винесли рішення на її користь, визначили місце проживання дитини з нею. Але батько подав касаційну скаргу, де звернув Верховного суду, що в даному випадку орган опіки і піклування не надавав свій висновок, тому він вважає, що рішення судів першої апеляційної інстанції є незаконною. Так ось Верховний суд з цього приводу сказав наступну тезу, зробив наступний висновок, що рішення органу опіки і піклування не можна абсолютизувати. Тобто, можливо вирішення такої справи навіть за відсутності висновку органу опіки і піклування, якщо неможливо такий висновок зробити через обставини об'єктивні, ну як у даному випадку. У даному випадку суд має вже вирішувати справу на підставі інших доказів. Це і покази свідків, і довідки з місця проживання матері, наприклад, з місця її роботи і так далі. Тобто кожна справа є індивідуальною, і в кожній справі позивач має визначатися з тим об'ємом доказів, які він буде надавати до суду.
Як визначають місця проживання дитини, якщо батьки мешкають в різних країнах?
Враховуючи реалії воєнного часу, загальновідомо, що багато жінок зі своїми дітьми виїхали заради їх безпеки за межі України. У свою чергу, батько, який залишається на території України і не має можливості через законодавчі заборони виїхати, дуже часто звертається із питаннями щодо повернення дитини в Україну чи визначення місця проживання дитини з ним, коли, наприклад, батьки і розлучаються. Про такі випадки ми говорили, і ця проблема є дуже великою для нашої країни. Що ж в такому випадку, яким чином, які підходи застосовують суди? По-перше, хотіла б звернути увагу, що за позицією Верховного суду тимчасовий переїзд дитини з матір'ю за межі України не вважається її визначенням місця постійного проживання. Це тимчасовий виїзд, тимчасова зміна місця проживання заради безпеки дитини. А тому у такому випадку спірні питання вирішуються у національних судах України. Якщо ж такі питання виникають, і такі питання є непоодинокими, суд у першу чергу враховує, чи будуть забезпечені безпечні умови проживання дитини у разі її повернення в Україну. Звичайно, якщо дитина вже соціалізувалася, матір, наприклад, знайшла роботу, дитина ходить до школи, в неї з'явилися якісь друзі, а в місті в Україні, де проживає батько, не забезпечені умови, які б були безпечними для дитини та й для будь-кого, а саме відбуваються ракетні обстріли, тривоги постійні, то, звичайно, суд, виходячи з найбільших інтересів дитини, вирішить все ж таки питання, я впевнена, про проживання тимчасове з матір'ю за межами України.
Чи має матір перевагу при визначенні місця проживання дитини?
Що нам говорить Сімейний кодекс? Батьки є рівними в своїх правах стосовно дитини і мають рівні обов'язки. Але на практиці, і це загальновідомо, склалося так, що при вирішенні питання щодо визначення місця проживання дитини в більшості випадків перевага надається матері. Це пов'язано в першу чергу з цими гендерними стереотипами, які склалися в нашій країні і які дуже непросто подолати. Звичайно, батько, який бажає, щоб його дитина проживала з ним, а не з матір'ю, має такі ж права, як і матір, щодо звернення до суду і щодо доведення свого права на спілкування і проживання з дитиною, і доведення, що це буде виходити з найбільших інтересів дитини. З дві тисячі сімнадцятого року ця практика дещо змінилася, коли український громадянин, чоловік, звернувся до Європейського суду з прав людини саме з таких питань, де звертав увагу Є С П Л на те, що в Україні не дотримуються Рівність жінки і чоловіка стосовно своєї дитини. Європейський суд з прав людини звернув увагу України на те, що має забезпечуватись рівність прав чоловіка і дружини. Разом з тим хотіла б звернути увагу на інститут спільної батьківської опіки, який дуже розповсюдженим є у європейських розвинених країнах, коли батько і матір по черзі опікуються своєю дитиною, і дитина проживає по черзі у батька і у матері за процедурою, яка визначається судом. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд України розглядав таке питання та прийняв рішення на користь і матері, і батька. Батьки спорили між собою, з ким будуть проживати троє їх дітей. Матір звернулася з позовом, батько подав зустрічний позов. Так ось суд, розглянувши всі обставини, всі докази, прийняв рішення, що в найбільших інтересах дитини буде визначення місця проживання почергово – два тижні з матір'ю, два тижні з батьком. Тобто на сьогодні така вже судова практика є.
Які підстави для позбавлення батьківських прав?
Останнім часом в адвокатській практиці є непоодинокими питаннями, коли жінка ініціює питання позбавлення батьківства свого чоловіка. Дуже часто жінки, які виїжджають за межі України, розірвують шлюб, створюють нову родину, і уже їх новий чоловік сприймається навіть дітьми як їх батько. Але біологічний батько, який залишається в Україні, не може спілкуватися з дитиною. Навіть є випадки, що він і не бере належну участь у вихованні і спілкуванні з дитиною та не платить аліменти. І жінки в такому випадку звертаються до адвоката з питанням, чи можемо ми позбавити батька батьківських прав. Хотіла б звернути увагу, що виходячи із норм Сімейного кодексу і практики Верховного суду, позбавлення батьківства – це є крайньою мірою. Це питання є дуже важким і в моральному, і в юридичному сенсі. Тому що, по-перше, довести, що батько не бере участь у вихованні дитини, дуже важко. І з другої точки зору, у даному випадку також мають враховуватися виключно найкращі інтереси дитини. Хотіла б звернути увагу, що ні батько, ні матір не можуть відмовитись від своїх обов'язків, які визначені Сімейним кодексом України стосовно їх дитини. Якщо, наприклад, матір ініціює позов щодо позбавлення батька батьківства, і батько не заперечує проти того, що він згоден з таким судовим рішенням, все рівно суд буде досліджувати всі обставини. І думку батька про те, що я вже не бажаю бути батьком, це буде, звичайно, враховуватись, але зовсім не в тій мірі, на якій батько розраховує. Хто може ініціювати позов про позбавлення батьківських прав? По-перше, це один із подружжя, це органи опіки і піклування, це навчальні чи дитячі заклади, де утримуються чи виховуються діти, це прокурор і навіть сама дитина, яка досягла чотирнадцяти років. Хотіла б звернути увагу, що якщо чотирнадцятирічний підліток звертається з позовом до суду про позбавлення батьківства матері або батька, і цей спір, наприклад, триває значний час, і дитині виповнюється вже вісімнадцять років, все рівно це питання буде розглядатися по суті. Тому що ми знаємо, що наслідки позбавлення батьківства – це те, що батько, який позбавлений батьківських прав, не зможе в майбутньому претендувати на захист від дитини, яка від нього відмовилася. Підстави для позбавлення батьківства визначені Сімейним кодексом України. У більшості випадків вони є чіткими і однозначними. По-перше, якщо батьки залишили свою дитину в пологовому будинку і впродовж шести місяців не вживали жодних заходів стосовно спілкування цією дитиною та навіть не цікавились її долею. Другий випадок – це жорстоке поводження з дитиною. Це, звичайно, навіть не обговорюється. Інший випадок – це примушування дитини, наприклад, до бракування чи інша експлуатація. Наступне, якщо батько або матір, яких ініціюють позбав... щодо позбавлення батьківських прав, є хронічними алкоголіками або наркоманами. В даному випадку підтверджується ця обставина відповідною медичною довідкою або висновком відповідних фахівців. Наступний випадок, який є досить суперечливим, тому що тут є суб'єктивна складова, це недостатня участь у вихованні дитини. Саме ця обставина є найбільш спірним питанням під час розгляду таких спорів у суді. Ще однією підставою для позбавлення батьківських прав є засудження за злочин, скоєний стосовно дитини. В основному підстави позбавлення батьківських прав є чіткими і зрозумілими. Але, як показує судова практика, у більшості випадків позови такі ініціюються з підстав неналежної участі іншого із батьків у вихованні дитини. Звичайно, доводити таку обставину дуже складно. По-перше, це має бути саме винна поведінка батька, але не об'єктивні обставини, які можуть складатися в житті, і такі приклади є непоодинокими. Наведу один із прикладів, який розглядався судами усіх ланок України, у тому числі Верховним судом. Позов ініціював дідусь двох дітей, які залишилися без піклування і батька, і матері, тому що і батько, і матір виїхали за межі України і тривалий час не спілкувалися з дітьми. Діти проживали з дідусем і бабусею, і діти навіть висловили думку про те, що вони не бажають жити з батьками, а хочуть жити з бабусею і дідусем. Верховний суд, вивчивши всі обставини, в кінцевому рахунку підтримав рішення суду першої апеляційної інстанції, які позбавлені батьківства батька. Але що стосується матері, Верховний суд, оцінивши всі наявні обставини і докази, зробив висновок, що, враховуючи, що матір має намір створити належні умови щодо спілкування з дітьми, Що обставини життєві, на підставі яких вона вимушена проживати за межами України, не зовсім залежать від її волі. Це ті життєві обставини, які об'єктивно склалися на її життєвому шляху. Але суд зробив висновок, що позбавлення матері батьківських прав стосовно цих двох дітей не покращить їх становище і не буде сприяти їх інтересам. Тому у даному випадку він відмовив у задоволенні позову дідуся щодо позбавлення матері батьківства стосовно своїх двох дітей.
Чи можна поновити батьківські права?
У батьків, які позбавлені батьківства стосовно своїх дітей, є законна можливість поновити свої батьківські права. Для цього вам необхідно буде, як і за процедурою щодо позбавлення батьківських прав, звернутися із відповідним позовом до суду та надати відповідні докази, які будуть підтверджувати, що обставини, на підставі яких вас позбавляли батьківських прав, на сьогодні змінилися. І ви можете спілкуватися зі своєю дитиною, ви можете її виховувати, надати їй матеріальну допомогу, допомогу в соціальному сенсі. Звичайно, є випадки, коли поновити батьківські права уже неможливо. Коли вашу дитину вже усиновили і усиновлення не визнано незаконним, або якщо ваша дитина досягла уже повноліття, звичайно, ініціювати це питання не можна. Я бажаю усім, щоб наші діти жили у повних і люблячих родинах, з матір'ю і з батьком. Якщо ж у родини, яка розлучилася, виникають питання щодо визначення місця проживання дітей, я бажаю вам вирішити ці питання найбільш цивілізованим способом і обов'язково врахувати інтереси ваших дітей. Наступного разу ми продовжимо тему захисту дітей і зупинимось на питаннях виплати аліментів. До зустрічі!